Доброго дня, любі малята! Я рада вас бачити. Сідайте всі зручненько та слухайте гарненько. По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку, а у книжці казочки ті, що люблять малюки. Одна казка загубилась і до мене прикотилась. Вранці я її знайшла, вам, малята, принесла. Казки люблять всі на світі, люблять їх дорослі й діти. Тож чемненько всі сідайте, хай ваші очі загоряються, а обличчя посміхаються. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Українська народна казка "Котик і півник". Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто і кликав". "Добре, добре, — каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: "Півнику, півнику, виглянь у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця". А півник їй: "Тоток, тоток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: "Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже". Тільки півник за поріг вийшов, а лисичка за нього та й помчала. А півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене". Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати.
Ой у лиски в лиски новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає". Тільки вона вийшла, а котик її схопив та й в писану торбу, а сам знову грає. Ой у лиски в лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі, саму хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Так вже потім півник до віку слухав котика. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Про кого була ця казка? Що наказував котик півнику, коли йшов з дому? Хто приходив до хатинки котика і півника, коли півник залишався сам? Скажіть, хто завжди рятував півника? Сподіваюсь, малята, вам сподобалась казочка. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!